Понад п'ять тисяч учасників з усієї України долають двадцять один кілометр напівмарафону у Львові. Серед них ветеран Іван Дрозд, який у місті Попасна двадцять другого року втратив руку. Після поранення захисник активно займається бігом і постійно бере участь у марафонах.
Це не перший. Я вже пробіг марафон морської піхоти у Вашингтоні і тепер от недавно бостонський.
Скажи, він їх забирає чи у нас кожному таке?
А у Львові, в Києві я бігаю багато, тому що біг мене надихає, підтримує.
Кросівки кожному таке. Добре. Ну, я маю на увазі оцей. Оцей він забирає, він питає, чи...
Також я показую своїм прикладом хлопцям, що не треба здаватися, треба брати себе в руки.
Забирає, забирає. Друзі, ваші оплески, робимо фото.
А це пацієнти реабілітаційного центру «Незламні» готуються до спеціального забігу. Вони долатимуть відстань у один кілометр.
Від наших партнерів.
Марафон сьогодні благодійний, ми збираємо гроші для центру Unbroken.
Бандит
Ось, і я сьогодні тут, щоб, щоб, щоб просто допомогти.
Куба, Фізі.
Я пройдуся разом зі своїми друзями, побратимами з центру Unbroken. Це чисто символічно для того, щоб провести гарно день, гарно, щоб був гарний настрій і показати, що ми також активні учасники всяких таких дійств.
Уже отримав протез, але зараз трошки трабли з ним, тому що натер, не можу ходити.
Або, друзі, якщо хтось знає Олександра, тому що пані Інна тримає, будь ласка, сертифікат на чотири тисячі гривень.
Але я сподіваюся, що в подальшому вже все буде добре, я буду вже на ньому бігати, як і бігав на своїх двох.
Недорого генератори, друзі. Олександр Ченіколо, ваші оплески. Отримає сертифікат на місце.
Готувався, ну, займалися з фізіотерапевтами.
Цього хлопця я знаю. Місто Харків, Ігор Поливаний.
Сильно, сильно я не побіжу на милицях, але готувалися, щоб ну, руки не втомлювались там.
Напівмарафон має не лише спортивну, а й благодійну мету.
Всі кошти, які ми сьогодні збираємо за стартові внески, ми перераховуємо в Національний центр «Незламні» для реабілітації як військових, так і цивільних. А ми оголосили дуже великий збір на сім мільйонів гривень. На вчора ми зібрали п'ятсот тисяч. Це донати, які будь-який українець може задонатити та допомогти.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.